В Україні традиційно восени господині запасаються овочами, зокрема і для борщу. Цього року ціни на борщовий набір різні. Картопля та буряк дешевші, ніж торік. А ось цибуля і капуста навпаки дорожчі. Наші журналісти порахували, скільки складників потрібно для приготування великої каструлі борщу, та приготували традиційну страву.
Ось в мене своя домашня цибуля з грядки, картопля з городу.
Вінничанка Людмила Павлишина показує свої запаси овочів на зиму. Картопля, морква, буряк, цибуля – усе вирощене власними руками, тож на базар доводиться ходити рідко.
Переважно, звичайно, купую м'ясо. От якісь такі м'ясні, інколи молочні продукти. Мені в цьому плані трохи пощастило, тому що овочі в мене переважно з села. Фрукти теж я іноді купую, але переважно також доставляють з села якісь передачі або сама їду забираю. Тому тут, в принципі, я можу заощаджувати.
На прилавках привокзального ринку у Вінниці різноманіття овочів нового врожаю. Ціни різні. Покупці за традиційним борщовим набором приходять найчастіше саме на ринок. Продукти на борщ сьогодні купуватимемо тут і ми. Продавчиня Світлана на ринку торгує домашніми овочами. Каже, що поки ціни помірні та навіть нижчі, ніж минулої осені.
Баклажан, перець вже продали, бурачок домашній, огірочки домашні, тепличні вже, бо мінусова температура, то вже тепличні, помідори так само. Я думаю, що якщо ще зараз буде тиждень холодно і мінус на четвер, то все підніметься, я думаю, дуже, дуже все підніметься. Особливо огірки, кабачки.
А поки здорожчання немає, картопля вартує близько двадцяти гривень за кілограм. Морква і буряк від п'ятнадцяти до двадцяти, цибуля двадцять п'ять, молода капуста двадцять п'ять тридцять, пучечок кропу чи петрушки по п'ятнадцять гривень. А щоб борщ був наваристим, потрібне м'ясо. Його вартість коливається від двохсот гривень за кілограм.
Ну, овочі нормально, огірки, помідори, нормальна ціна. Перець в адекваті. <laughs> Помідори в цьому році ж дешевше, перець дуже адекватна ціна сорок п'ять, огірок, огірків повно.
Як для мене, то нормально.
Для мене дорого, бо в мене пенсія три тисячі. Тисяча на аптеку йде. І ой, для мене дорого, ну, дещо купляю. Але купила що сливочки. А так дивлюся, там пройшла, думаю, ківі. Подивлюсь просто. чотириста гривень кілограм ківі.
Традиційно восени ціни на овочі нижчі, адже свіжий врожай тільки надходить на ринок. Але як тільки запаси починають зменшуватися, а зима приносить мінусову температуру, вартість зростає. До цього додаються витрати на зберігання та транспортування.
Те, що ми на сьогоднішній день бачимо, Це пов'язано в першу чергу із збільшенням кількості пропозицій на ринку, в першу чергу плодоовочевої продукції. Продовольча група зросла на двадцять три цілих вісім десятих відсотка. І саме цікаво, що домінуючим тут фактором є зростання цін на м'ясо і м'ясопродукти. Чому вони зросли в такий спосіб? Тому що в минулому році досить була несприятлива ситуація, пов'язана із ринком зернових.
Беремось до приготування українського борщу. Тут у нас капуста, цибуля, морква, червоний буряк, картопля, запашна зелень, ну і, звісно ж, м'ясо. Спершу варимо м'ясо, на каструлю п'ять літрів взяли пів кілограма свинини. Додаємо картоплю, натираємо бурячок. На пательні смажимо цибулю та моркву. Буряк тушкуємо із заправкою або томатною пастою. За дві години страва готова. Борщ виходить червоний, насичений і наваристий. Ціна нашого борщу стала у двісті двадцять гривень. Ммм, смакота. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.